Всім привіт! Чоловічі підтяжки – це новий погляд на загально прийняті правила повсякденного гардеробу. Цей незвичайний аксесуар допоможе зробити стильний образ, а й суворого ділового більш молодіжний. Стилісти рекомендують доповнювати підтяжками класичні брюки, а при цьому дотримуючись традицій поєднувати їх із кольором краватки. Також однотонні широкі підтяжки гармонійно виглядають у тон туфель, а вузькі та помітні моделі допоможуть підкреслити екстравагантний та сміливий образ. У нашому лоті двадцять вісім штук, розміри тридцять шість міліметрів на сто десять сантиметрів та двадцять п'ять міліметрів на сто десять сантиметрів. Лот з уцінкою через зам'ятість коробок, їх відсутність та незначні дефекти, отримані під час зберігання. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім вдалих покупок та гарного настрою!